Коли на Росії розквітає бавовна, ледь не кожен другий раз це відбувається в селі чи місті з доволі дивною назвою.
Поселок Тьоткіно.
А при більш уважній інспекції мапи так званої Росії виявляється, що там трапляється ще й не таке. І тому в українців поруч з відчуттям радості і справедливості від бавовни виникає також питання:
What the f is this?
як взагалі в селах з такими назвами можуть жити люди? Якщо стисло, то ніяк. Бо, як відомо, то не люди. Ну а якщо розгорнуто, то влаштовуйтесь, це відео про це. Чому російські топоніми такі дебільні? І відразу деякі можуть зауважити, ну, в Україні теж є доволі кумедні назви, як і в кожному куточку світу. Я теж так гадав, але коли провів моє маленьке дослідження і попитав деяких людей, які знаються, то виявляється, що російський випадок доволі таки особливий. І також, як виявилося, уся ця проблемна топоніміка є ще одним доказом того, настільки нелогічним імперіалістичним є це російсько-московське утворення, яке те робить, що намагається знищити будь-який народ, який стається на їхньому шляху, а також доказом того, що росіяни є рабською холопською країною. Це все по ходу відео ви зрозумієте. Ну, якщо вже порівнювати українські кумедні топоніми і російські, то давайте таки це зробимо. Візьмемо топ-10 з обох сторін і порівняємо. Ось одна з добірок 10 цікавих українських назв, які я знайшов. І тут назви різного калібру, від просто цікавих, типу борщі, до крінжуватих, типу пуків, і незрозумілих, типу берегуйфолу. Але ця добірка є авторською, суб'єктивною, і будь-який подібний перелік був би неповноцінним без такої назви, як, зокрема, мої земляки Кобиляки, ну і так далі. Дуже багато прикладів, але оця добірка є доволі репрезентативною. Вона показує зріз нестандартних для вуха топонімів України. А тепер порівняємо її з відповідною російською підбіркою, яка, до речі, була проведена шляхом голосування понад 100 тисяч росіян, тому це доволі така напівофіційна. Ну і на перший погляд вже відчувається деяка різниця в атмосфері. На наші борщі у них мутний материк, на наш пуків у них лох, на наших москалів у них свиногор'я, ну, одне і те ж, а на наші печі хвости у них сахарна головка. Ну як же росіяни без Бухалова і Палєва? Але і ця, хоч і проведена шляхом публічного голосування, також, мабуть, є недосконала, бо це було проведено офіційно, опубліковано в пресі, і тому надзвичайно жорсткі, крінжові, вульгарні слова були недопущені до голосування, і, відповідно, вони не пройшли в цю десятку. А там є дуже багато кандидатів. І це ще ми не згадали річки та інші об'єкти. І повертаємося до питання, чого так? Я вивів три причини, і перша пов'язана з тим, що Росія є надзвичайно велика, абсурдна країна з надзвичайно великою кількістю населених пунктів, і чисто за законами ймовірності якийсь відсоток та буде виділятися, що притаманно будь-якій країні, будь-якому регіону, також Україні. І тому чисто статистично, математично, якщо взяти якийсь стабільний відсоток тупих назв, то на Росії їх буде в 5 разів більше, ніж в Україні.
І це лише взяти кількісний вимір. Чому ці топоніми мають особливий відтінок крінжу, тут та інші фактори, переходимо до них. В Україні, якщо топонім має не слов'янське, не давньоруське походження, то це, скоріш за все, тюркське походження. І такими назвами усіяний весь південь та центр України, степові простори, і це є відбитком кочового минулого всієї частини нашої держави. І так, тюркський елемент є найпопулярнішим. На другому місці, мабуть, є мадярський, і він локалізований на Закарпатті. І, мабуть, з усіх регіонів України саме Закарпаття має найбільш концентровану кількість дивних назв. Ну і також є частково молдавський і румунський вплив, Буковина і Одещина, деінде грецький, але загалом один, два, ну ладно, три неслов'янські, недавньоруські впливи на топоніми в Україні. І цього вже достатньо, щоб генерувати величезну кількість мемних назв. А тепер помножте це на 10, а то й 20, а то й 30. Це Росія. Вони загарбували чужі землі і вирізали місцеве населення. І таким чином роздули свою імперію, захопивши всю північ Азії до такої величезної бульбашки, яка стала тюрмою для десятків народів. Росію населяють понад 200 національностей, серед яких 47 вважаються малочисельними на грані зникнення корінними народами. І це не рахуючи не зникаючі великі корінні автохтонні народи Росії, такі як татари, башкіри, народи Кавказу, якути, кілька десятків. І, відповідно, мовний склад населення Росії теж дуже строкатий. І до того, як московити прийшли загарбувати і знищувати ці народи, місцеві поселення, річки, озера, гори уже мали давно усталену назву, яка походила від місцевої мови. І дуже часто ці назви залишалися, і подекуди були просто обслов'янені, обмоскалені, щоб звучали більш як ісконно русское. І таким чином назви, які і так дивно звучать для нашого вуха в оригіналі, вийшли іще дивнішими. І, щоб далеко не йти, Сосьва. Це містечко на Уралі в Свердловській області. І перша асоціація, перша здогадка, як така назва вийшла, це від улюбленої справи росіян сосати. Але, на жаль, ні. І ця назва походить від місцевої мови комі і означає рукавна річка. Сось – рукав, а ва з фіно-угорських мов означає вода, річка. Дуже популярний суфікс. Ну і в пошуках інших прикладів, щоб далеко не йти, давайте пройдемося по берегах Сосьви. Щось мені підказує, ми наткнемося на щось дуже швидко. І притока Сосьви – Каква. І знову ж таки, є певні асоціації брудні, але це знову має коріння від місцевої мови ва – вода, а как – чиста. Каква означає чиста вода. І такі назви наповнюють мапу Російської Федерації на 90%. Але й нарешті 10% є свої прикольні топоніми. І ці землі прилягають до України, Білорусі, колишні давньоруські землі, де більш слов'янський вплив. Ну, як приклад, серед того, що ви знаєте, славетні.
Тьоткіно.
І не викличе подиву, якщо я скажу, що це село має українське походження. Воно було засноване слобідськими козаками в середині 17 століття, бо Курщина є частково слобідська Україна. Але тим не менш назва є не українською. Очевидно, якби це називали козаки, було б Тіткіно.
Тут, очевидно, ісконно руське ядро, ну і назва походить від того, що за легендою купці, проїжджаючи через це село, залишались ночувати у якоїсь тьотки.
Oh shit, I'm sorry.
Але крім того, є ще одна назва, яка у нас теж була на слуху, але в сусідній Брянській Народній Республіці – Клінці. І знову ж таки, воно було засновано українцями, бо це частина української Стародубщини. І пізніше сюди також почали заселятися вигнанці, втікачі старообрядці. І був такий мажористий чувак на прізвище Клінцов, і від нього і пішло назва всього міста – Клінці. І саме таких прикладів, коли на честь якогось багатого чувака назвали весь населений пункт, таких прям дуже багато в цій частині Росії. А причина проста. Протягом сотень років нормою для росіян була панщина, кріпосництво, бурлацтво, батрацтво. Без цього вони не можуть. Російські селяни служили панові, і село при маєткові, відповідно, називалося на честь цього пана. І тут уже як повезе, яке прізвище в нього було. Якщо його звали Мудаков, відповідно, село називалось Мудакове. І так воно залишалося на сотні років, навіть після того, як пана і панщини вже не було. Подібні топоніми є і в Україні, але в набагато меншій кількості. Бо часовий проміжок, коли на українських землях було кріпацтво, є набагато менший, ніж відповідний російський. І переважно, коли якесь село чи містечко потрапляло під владу якогось пана чи магната, воно на той час могло існувати вже сотні років. І таким чином назви населених пунктів України часто зберігалися ще з часів Володимира Ярослава, а то й раніше. На противагу росіянам, які є доволі молодим утворенням. І ще одна дуже популярна штука, яка поширена не тільки на Росії, ще й в нас. Ну, наприклад, село під Москвою Чорна грязь. Хто так вздумає назвати, але за легендою, тут проїжджала Єкатеріна, і вона вийшла, замазалася, і так на її честь назвали це село. І кажу, це дуже часто зустрічається в місцевих легендах. І Катерина, і Петр І щось проїжджали, обісралися, так воно і називалося. І Україну це теж зачепило. Наприклад, село Халеп'я під Київщиною, теж місцева легенда, проїжджала Екатерина, щось з нею там сталося. І на честь цієї величезної історичної події назвали, відповідно, цей пункт. Або, взагалі, Херсон. Екатерина проїжджала, наснився поганий сон і назвали Херсон. От бачите, як воно просякнуло. Ще один такий тонкий спосіб колонізації, прив'язки України до великої імперської Росії. Тому в історію походження ледь не кожного другого села чи міста України так і хотіли впихнути або Петра, або Катерину.
Ну і Катерина любила пихати в себе, тому я не здивуюся, що десь на теренах Росії є село, яке називається, наприклад, Конійобов.
Ну а тепер щодо сахарної головки. Виявляється, це село в українському Криму під окупованим Севастополем, і назва походить від того, що там гори схожі на гірки цукру, коли його роблять. І ви не повірите, яка легенда щодо походження цієї назви. Що повірите? Єкатерина, що вона якось сюди приїхала, їй дуже понравилося, і назвали на її честь, бо вона була, як відомо, великою любителькою головок. От бачите, не сиділося їй в своєму дворце, все каталася і каталася, особливо по сільським місцевостям. Що вона там могла шукати? Але це саме сахарна головка, не цукрова, не на кримсько-татарський манер, а на москальський, так навіть написано в українській Вікіпедії. Я вже бачу, як деякі ватники почали. От видите, это не по-українськи, не по-кримсько-татарськи, а сахарная головка. Это исконно русское название. Крым, Крым, исконно русская земля. Ну, окей. Якщо головним аргументом, доказом вашої претензії на Крим є сахарна головка, ну, флаг вам в руки. Ну, або головку. І це ще ми не торкнулися радянської доби, коли особливо 20-ті, 30-ті роки совєти намагалися обкомунізувати, оббольшаківізувати, обленінізувати все, що можна було перейменувати. І була навіть своєрідна конкуренція, щоб отримати круту червону назву. І були історії, коли, зокрема, жителі села Мошонки подавали заявку, щоб стати ленінським. Але чомусь їм відмовили, але могли б знайти й компроміс. Скажімо, була Мошонка, а стала Ленінська Мошонка. А подекуди включалася ця большевіцька абревіатурщина і новоязівщина, і тому якесь село з адекватною назвою могло стати, ну, наприклад, Жилгоспжопа Промрибівськ. Ну і загалом це було як шило на мило. Будь-яка червона комуняцька назва є проклята. Ну і, до речі, росіяни перші за українців декомунізували назви їхніх великих міст ще в 90-х, там Ленінгради, Горькі, Хуї. Але те, що нижче за адміністративним рангом, часто залишалося поза увагою. Ну, що тоді, що зараз їм нема діла до глубінки, до села. І отак ми до сих пір маємо всякі жилгоспжопа промриб.
Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі якісь цікаві назви, які я, може, не знаю. Але будьте уважні, YouTube може не пропустити, якщо щось особливо жорстке. Підписуйтесь, ставте вподобайку. Якщо хочете підтримати мене гривнею, є банка в описі, так само як банка і посилання на наш фонд «Сталеві крила» для підтримки ЗСУ. Дякую за увагу. Слава Україні і їбашимо!